З ногою ви, мабуть, швидше спуститесь.
Дякую.
У мене з коліном проблема. До вас або порада, або прохання. Ну, я розумію, що на 30-й ви точку не можете ставити. От. Ви ставте на 34-й, наприклад, або будь-який там будинок щасливого, коротше. Тому що, ну, воно ж кілометраж рахує, от же ж, на 18-й. Ну, тобто я типа їду сюди, а насправді я їду от аж сюди. Ну, зрозуміли? То, ну, більше.
Ну, я перший раз заказую доставку сюди, тільки приїхав.
Во, ну я ж кажу, ви. Я про це 30-й розумію, що він не забудований, просто, ну, якийсь на щасливому, або 34-й можете обирати.
Добре.
Просто воно буде правильно тоді. А так, типа, ну нам не. Ну, ми більше я проїжджаю, а платять же ж менше. Так, перший.
Ящика можна поставити?
Мене охорона. На полставки. Живий.
Дякую.
То я там скотч навіть попросив, щоб його хоч примотати. Та вон на торті.
Боже, я заказую якийсь скотч.
Ні, ну там кришка, она вот так вот.
А,
Его, щоб обмотать просто, щоб он.
А, він відлітає? Поняла.
Та там така кришка, що.
Ви його мотали чи що?
Ну так, я ж кажу, що я ж скотч попросив, щоб хоч кришку примотати. Все, гарного дня вам.
Блять, відкриваються ебучі двері.